Сьогоднішня тема відео: для чого потрібен аргон і як ним правильно зварювати. Так як ви е, бачили, що е, зварювальників, ну, багато. Давайте візьмемо з тисячі зварювальників, може, можливо, один аргончик бути. Ну, два аргончика. Це така тенденція. Чому? Не знаю. Напишіть, будь ласка, чому так. Е, я, будучи, ну, сказати, аргончиком, ну, хай буде так, аргончиком, людина, яка трошки варила і зварила багато чого, то я не розумію. Ну, я б не сказав, що там прям щось крайне сложно. Да, е, багато тонкостей є, нюанси є, особливо, як ми бачимо цей блок чугунний, ну, його зварити нелегко, щоб він герметичний був, тому що чугун е, це та річ, яка ошибок не прощає. Якщо ви десь там перетримаєте, щось зробите не так, е, все, це фатально, це вже в напряженні, і знім... ну, коротше, дуже важко потім це зробити. Вот, соответственно, надо багато присадок і, к сожалению, ти, от бачите, от така проволока, у нас є десь около чотирьох видів проволоки, і ми тестуємо, яка більш до цього чугуна лояльно відноситься. Теж є такі свої тонкості. І, к сожалению, буває зараз вгадуємо, буває не вгадуємо, і вже починаємо міксувати. Ну, коротше, це не про чугун ми сьогодні. Ми говоримо про аргон. Аргон е, класно, тому що в ньому яке преимущество є, ми можемо зробити це декоративно. Но ми сьогодні аргон будемо говорити про е, цвітні метали, але не алюміній. Ми будемо говорити сьогодні нержавійка, метал, е, чу, цей, чугун, частину проговоримо, і плюс е, цей титан. От, це такі от аргон зварювальні речі. В чому сила аргона, в двох словах, тому що у нього найбільша більша кристалічна сітка. От, зварено аргоном наймощніше є. Е, ручна дугова сварка теж вона свої дає результати. І швидше, тому залежно яка присадка. Ну, аргоном більше декорація, десь відповідальність, десь точність. Це аргон. Є ще лазерні сварки, ну, от, ну вони дуже дорогі, і нас зараз ми теж думаємо, купляти, не купляти. Напишіть, будь ласка, вона потрібна нам, чи поки старим дідовським способом аргоном будемо працювати. Перший етап у нас, що потрібно для зварення аргоном. Перше, це потрібно вам балон. Бажано з аргоном. От. Редуктор аргоновий. Е, Також вам потрібно сварочний апарат, тому що це сварочний апарат постійного току ми спеціально купляли для постоянки, ми не хотіли там переключати. От. А є апарати два в одному. І в постійному токі вони працюють, і в перемінному токі працюють. Перемінний ток – це алюміній.
Далі, що потрібно, це зварений рукав, це нам маска потрібна, ну і навики. Ну, це що потрібно для того, щоб зварювати аргоном. Я вам приблизно покажу, як це працює, і, можливо, хтось із вас стане ютубним аргонщиком. По ютубі стане професіоналом. Це можливо, якщо ви будете тестувати, дивитися все. Підготовка до сварки. Соответственно, ми маємо прикрутити редуктора, ми маємо виставити давлення. Давлення я виставляю там нуль цілих дві десятих атмосфери, нуль цілих одну атмосферу. От. Но давлення виставляється залежно від сили току. Чим більше сила току, тим більше треба продувка аргона, щоб був якісний шов, щоб не було, е, е, як правильно сказати, не кипів, щоб не було зашлакованості, ну, якби, тому подобне. Потім у нас потрібен електрод. Електрод має, бачите, бути, це він вже затупився, він має бути остренький, гостренький, його треба затачувати, тому що якщо не буде якісно заточений електрод, це впливає на катет шва, на якість шва, ну, і на зону прогріву. Ви можете чітко контролювати, що вам саме варити треба. А коли, вибачаюсь, коли у вас не буде зачищено, він буде весь гуляти, ця дуга, і вона перегрівати, перескакувати з точки на точку, і це впливає на якість, а якщо це якась декор... деталь така тонка, або там чугун, то це, ну, не, не гарно. От. І плюс аргон велика сила, то, що можна зробити там ну, особливо нержавку, ви її зварюєте, і не треба майже там зачищати, полірнули цей шов, і він ідеально гарний. Ну, це все залежить від аргончика, тому що як аргончик неякісно зварить, то вже його там чистити, шліфувати буде дуже важко. Більш аргон він потрібний для зварювання нержавки, тому що нержавка – це єдиний матеріал, який компонується кроме титана. Титан – це егоїст, титан ні з ким не компонується, він титан з титаном. Все. А нержавійка, вона може і з меддю, вона може і з не алюмінієм також ні, вона може з бронзою, вона може з металом бути. Ну, всі цвітні деталі нержавка везде. От. Де хочете, нержавка і з чугуном також нержавка працює. Ну, з багатьма металами. Нержавка, можна сказати, вона така, знаєте, як дівка на всі руки. На основі цього ми покажемо, що нам дають можливості аргон. Ми зробимо шов е- искусственний, спеціально це зробимо. Ну, соответственно, ми зачистили. В чому преимущество? Ми можемо цей шов як і більший зробити, ми можемо шов зробити під лицо. Я вам зараз покажу. Частину ми шва зробимо під лицо, частину шва ми зробимо більше. Для цього, допустим, приблизно, якщо це е, двойка метал, двойка метал. Так, включаємо.
От, двойка металу, то це потрібно е, приблизно десь, я думаю, ампер сорок нам должно хватити. Ну, десь навіть сорок п'ять, ну, попробуємо. От, більш не потрібно. Якщо це буде це, допустим, трубка, то там, мабуть, ампер сімдесят треба буде, щоб для прогріву і все. Тепер візьмемо нержавку. Так. Також, дивіться, от, як ви думаєте, в чому різниця? От, нержавійка є, бачите, така і така. Ми зараз не будемо брати маркировку її, а ми тон, тонкий взяти. Для чого товщина потрібна? Тому що, допустимо, якщо нам наплавляти оце, то или великі токи, то це, звісно, потрібно там два і чотири там, чи там. І, ну, я думаю, це два і чотири. От, е, товщина. Якщо нам потрібно е, такі от тонкі речі от під лицо зварити, це нам достатньо один і шість е, нержавійки. Це більш тонкі речі. От що там, допустим, якісь тонесенькі міліметровочку, нержавку заварити, півтора міліметра, це саме раз, тому що ви тоненький шов робите і плюс е, він тоненький і він гарний. Це, коли ви будете робити, він широкий, він буде горбатий, тому що, е, во-первых, треба буде вам температуру е, наводити на проволоку, щоб її розплавити, це більше, і плюс треба ще температуру наводити на матеріал, який ви переносите проволоку. І що з цього може вийти, що ви просто спалите і той матеріал, і будете довго варити. Для того підбирається товщина проволоки. Це дуже обов'язково, дуже важливо. Завжди підбирати під це. Цю, цю ми зробимо, ми можемо і це зробити, але ми зробимо оцею проволочку, я покажу, як вона працює. І саме головне, допустим, ще от впливає керамічне сопло. Е, вон, і, і також потрібно вольфрамовий електрод. Він може бути тонкий, все залежно від задачі, що ви маєте варити. Допустим, ми завжди, постоянка у нас стартує краще, ніж алюміній. Я завжди роблю два і чотири, беру електрод, він стандартно можна ним варити і двоєчку метал, і можна варити там хороші речі. два і чотири саме стандартний електрод. І вже сопло ви підбираєте на товщину шва. Чим буде ширше сопло, тим зона прогрівання буде більша. Чим менше сопло, тим зона прогрівання буде менше. Ну, це воно стандартно, і це десь у нас п'ятерка або шестерка. Це саме ходове сопло. От ми зараз перевіряємо. Ну, бачите, яка у нас зона прогріву маленька. І ми, саме головне, під аргоном, чому преимущество, ми контролюємо подачу проволоки. Не так, як по автоматі, що ми не можемо контролювати, ми йдемо просто. І от.
Ну от я казав, що можна подліцо зробити. Бачите? Ось такий шовчик зробити, він акуратненький, гарненький, все, ми граємося. А от ми візьмемо товсту проволоку і вже ми будемо горби робити. От просто тепер наскільки нам буде сложніше. Бачите, на електрод запаяти, заточити ми теж. Кстати, заточимо електрод, зараз покажемо. І бачите, наскільки сложніше варити. Бо, ну, а ми тепер, бачите, бугорочок. А тепер наскільки буде легше, якщо нам бугорочок потрібно зробити, працювати тоненькою проволочкою. Коли там, ну, такі кращі речі брати четверкою, бачите? От ми тонесенький е, зробили шовчик. Ну це краще брати четверку, п'ятерку сапло, тому що це сапло для таких речей велике. А тепер ми зараз покажемо це ми на цій. Ну, бачите, ви можете контролювати шов, який хочете. Просто в мене рука там шатається і плюс сапло. Ну, я не стараюсь, я не питаюся вам якісь там шви такі зробити. Це якщо вже там була б ця задача стояла, то це, ну, во-первых, би я поміняв би сапло, бо воно вже, блядь, кончене, вже вироботане. І друге, зараз, щоб зробити, на що електрод впливає, зараз я вам покажу. Бачите, руки якраз погрію. От, це на якість також шва. Зараз ми його на, на це нагріємо. Не нагріємо, а заточимо. І обов'язково ви маєте точити сверло, щоб іскри йшли вперед, щоб дуга йшла чітко вперед, тому що там все одно маленькі насічечки є. От. І тут електрода взяли, прочухали отак от.
От. Щоб він був ідеально чистесенький, гарненький. Ви зараз побачите, наскільки буде по-другому варити. Зараз ми зробимо надріз. Кстати, я скажу, що, ну, от, коли обучаючи робиш, камера або коли оператор, воно набагато тяжче працювати, тому що от камера, от я зі сторони дивлюся, це, знаєте, як, блядь, любопитний е- клієнт. От туди заглядати, туди прям. От. А коли ти працюєш, не обучаєш, ти на це легше робити і все. Или же, допустим, як монтують відео, коли там, ну, просто поставили там е- камеру і працюють. І типу там коментують і все. А тут уже коли оператор, це вже як клієнт наглий і хоче везде заглянути. Тоже воно нелегко. Так що YouTube ролики, бачите, швидше нагріває. От. І що точно нагріває. Бачите, як ідеально у нас. Я примерно, ну вот так вот шовчик получилось. Що ви скажете? Зможете так полуавтоматом зробити? І тихесенько, немає іскр, е, бо полуавтомат, як ви не варіть, ви все одно буде вокруг шва, куча іскр. Чи це. Аргон — це для таких делікатних, відповідальних речей. Так же само ви не зможете контролювати, от, допустим, ви можете, ну, бачите, коли там шовчик, бо що він е, пригає, тому що це вже треба нормальне сопло, це вже треба ставити, ну, це вже треба виставляти зовсім по-другому. Так що таке. От. І в аргона преимущество, ви бачите, якість шва, і він плотний цей шов. І в чому друге преимущество, ви контролюєте подачу проволоки, ви контролюєте весь повністю процес. Все залежить від вас, який буде якісний шов, яка буде глибина провара, який буде катет. По автоматам, ну, теж контролюєте, але не весь процес, м, тому що м, подача проволоки, вона сразу йде, е, плюс полуавтомат прогрі... не, ну, треба ж десь стартанути, щоб прогріти. Аргон спочатку ти прогріваєш і пішов, і у тебе зона провара в ідеалі, допустим, при починанні. Тобі замка там, ну, по-любому треба робити, ну, блокувати. Потім розкажу, що таке замок е, при сварці. Він обов'язково, він як для дугової сварки, і він як і для полуавтомата сварки. А тепер, так як я казав, е, що таке замок, для чого він потрібен?
Е, і обов'язково робити. Це при сварці відповідальних деталей, е, це герметичні чи все. А коли ви варите шов, допустимо, ви ведете от шов, ведете, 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 і приблизно все, у вас закінчиться електрод, чи там треба переставити руку, ну, і все, ви закінчили. Соответственно, ця зона остила. Вам треба робити замок, вам не тут треба починати, вам звідси треба починати, уже з, з проварений шов, і виходити на другий. Чому замок? Тому що замок, він як накладає отак, от, як, ну, блокуєте замок. І ніякої вероятності, що там буде подрив якийсь, чи там не перепровар, її практично равна нулю. Тому що коли при остиванні у нас образується кратер, і ми його там не, не, не хватає, зразу стартанули, не прогріли, не проварили, і, як правило, на замках дуже ва- часто пускає. А пускає, коли ви опресовуєте там вже на високе давлення. Бо тому що воно може там, допустимо, до двадцяти-тридцяти атмосфер не пускати, а вже сімдесят-вісімдесят починає вже потихеньку булька, а сто п'ятдесят двісті вже шипить. Ну, це хто може варив, якщо у нас є зварювальники, які мене дивляться, то вони мене будуть розуміти, про що я говорю. От. То це обов'язково такі от речі. А тепер е, ми покажемо, що таке для чого наварювати, що нам проволока вже тонка не підходить. От, це ми зараз нашого пацієнта в сторону. Давайте змоделюємо ситуацію. Е, значить, нам треба заварити дирочку. І нас клієнт просить, от, клієнт просить, щоб е, ну, не, не шліфувати там, ну, ідеально, щоб було, ну, щоб не забризгати е, цю поверхню. От, ну, це, тому що це треба шліфувати, ідеально все. Ну, соответственно, це ми болгаркою вже нагло, а, звісно, болгаркою ми не будемо робити. Щоб зробити цю дирочку в ідеалі, ну, от ми беремо десь приблизно, я думаю, десь дев'яносто ампер. Ставимо. Ну, ми попробуємо. Я думаю, що дев'яносто хватить. І, соответственно, ми беремо тоненьку проволочку. Чому тоненьку проволочку? Тому що нам треба контролювати весь процес. Тому що велику ми десь ляп і вже буде горб. Ну, дев'яносто ампер в самий раз. Вот так. Для чого я це робив? Бачите, потихеньку, потихеньку, потихеньку. Я виводив, е, е, в аргоні також ви кнопкою контролюєте більшу-меншу подачу проволоки. Я виводив е, в центр, щоб края були, подрізів не було і ідеально зашліфовано. Ви зможете так по автоматам це зробити? Вот. Тепер це ми дирочку показали, як можна акуратно. І дивіться, зона повреждень немає. Я подрізи всі убрав, він зашліфує, тут не раковини, нічого не буде. Бо раковину я вибрав все в центр звів і все, і вони відшліфуються, буде ідеально. А тепер, щоб заварити оце, от, нам потрібно е, Вже товста проволока. І я думаю, що нам дев'яносто, а хоча зараз подивимося, ну, мені кажеться, вже буде багато, наверное, вісімдесят, бо я вже чувствував по цьому. Бо ми якраз поки це переваримо. О, вісімдесят ампер. І зараз ми... Ну, представимо ситуацію, нам людина просить. Бачите, в чому преимущество? Ми прогріваємо всю зону для сварки. І наповняємо. Ми бачимо кожний подріз, ми бачимо все. І ми чітко прям в ванну, бачите, робимо. По автоматам ви цього не зробите. Ви можете по автоматам, і там буде раковина. А я роблю це все без раковини. Дивіться, бачите, як вплавляється? Це по кругу так робите. Щоб було без подрізів, без нічого. Ну, що скажете? Акуратно, оператор.
Вообще класс.
От бачите, і преимущество, ну, і так же само нержавка дуже, е, теж можна перегріти нержавку. Е, і вона буде кипіти, і буде шов неякісний. При поліровці це буде жопа. При поліровці теж треба учитувати подрези, тому що дуже багато хто робить подрези, і потім вже поліровщику дуже важко відполірувати, бо там раковини, ями, ну, сварники знають. Подрези — це коли взяти шов, висота шва і висота матеріалу, і між ними просто там кратер. То, щоб цього не було, плавний переход, ви маєте не робити подрези, ви маєте зглажувати. Ну, це дивитися. Це, ну, подрези, я не буду вам як розказати, як це робити, це, це дуже довго буде, якби ми зараз про аргон. Якщо вам буде цікаво щось по сварці, то напишіть коментарі, ми подивимося, можливо, ми знімемо якийсь ролик. Якщо ми будемо бачити, що багато коментарів, і це людям цікаво і хочуть знати, як правильно робити, як там підрізи, як вибрати ампераж, ми тоді під, для цього відео знімемо. Ну, все залежить від вас. Якщо воно вам цікаво, ми це зробимо. Не цікаво, значить ми робити не будемо. Тому що я думаю, що люба наша, люба людина, яка щось робить, вона хоче обратну связь, вона хоче віддачу. Якщо, допустим, знімати ролики, якби, допустим, ми є в Тіктокі, в Ютубі, в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Телеграмі, ну, в всіх соцсетях, якщо б не було б обратної зв'язку, ніхто б не писав би, повірте, ми б його не знімали. Для чого робити те, що не приносить користі? Так?
Золоті слова.
От.
Так що, отака от ситуація аргона. Аргон він сильний, багато чому можна зробити. Допустим, титан також зварити. У нас є титанова проволока, у нас титан бачок нема, вже забрали бачка титану. Титан — це вже такий рідкісний матеріал. Ну, от, його мало, і якщо його приносять, то дуже багато людей його путають з нержавійкою. І е, питають там лопату чи глушитель можете заварити. Да, можу заварити. Це з нержавкою починає варити, бо в мене електроди по нержавці є, і той титан починає лопати, тріщати. Ну, такої біди нароблять, що просто він не компонується ні з ким. Все, він егоїст, він треба тільки йому титан, він любить друг тільки себе, більш нікого не любить. Так що пишіть коментарі, що саме вам було незрозуміло, чи дійсно вам щось допомогло, для чого аргон і як ним працювати. Я скажу більше, ми для чого це ми робимо, ми скоро будемо відкривати школу обучення, де ми будемо навчати всіх напрямків, що касається сервісу. Це і зварка аргона, це розвал сходження, це рихтування, це малярка, це слісарка, це арматурка, це майстер-приймальник, майстер цеха, директор. Всі, всі вакансії, всі, які тільки є в сервісі, всі ми будемо це все обучати. Ну, хтось це має робити. Я хочу поділитися своїм досвідом, так як всі знають, хто може не знає, я в проєкті закачу рукава із простого хлопця, рихтувальника, я покажу, куди я дійду. Так що всі дивіться, підписуйтесь на В'ячеслав Prostoservice. От, в Телеграмі є, в Тік-Токі є, скоро дасть Бог в Інстаграмі буду. І ви все будете бачити. Я там показую повністю своє, все своє життя.